22 червня 2009 рік, третій тур, 15:00, стадіон «Жирак» в Грибові. Зустрічаються команди «Жирак» Грибова, «Старт» Куськівці. Склад команди «Жирак» Грибова. На воротах Микола Дубовий, в центрі захисту Тарас Шпільман і Віталій Романюк, справа в захисті Михайло Христюк, зліва Ігор Шпільман, в центрі Віктор Кузьменюк, Ігор Герасимчук, зліва Іван Вознюк, справа Григорій Собчук, в нападі Михайло Мазур, Віталій Рижак. Арбітер сьогоднішнього поєдинку Володимир Петлюк. Поєдинок проходив у рівній боротьбі. Обидві команди могли відзначитися в дебюті поєдинку. От удар Віталія Рижака. Штрафний у виконанні Віталія Романюка, воротар відбиває. І Михайло Мазур відкриває рахунок у цьому поєдинку. На 45-й хвилині поєдинку у високому стрибку головою. Настільки був потужний удар, що воротар нічого не міг зробити. 1-0. Так закінчився перший тайм. Другий тайм почався із атак команди «Старт» Куськівці.
Дуже чудову нагоду втратив нападаючий команди «Старт», вже обіграв воротаря, але по воротах не попав.
Міша, бігай, бігай, Міша, ходиш, дивишся!
І ще одна нагода.
Але то...
Ворота пусті, але нападаючий команди «Старт» не зміг розпорядитися з м'ячем і не забив.
То як лупив. Інтересно. Похожий?
Заміна команді «Жирак». Замість Ігоря Герасимчука на поле виходить Сергій Винник.
Чуєш? Та ти ж сидів два майже то. Дай сюди. Там спитайся. Давай! Гол! Гарно забив. Молодець.
Другий гол у команди «Жирак» забиває Віталій Рижак. Вийшов один на один із воротарем, пробив під перекладину і рахунок стає 2-0 на користь команди «Жирак Грибова». Третій гол у ворота команди «Старт Куськівці» знов забиває Віталій Рижак. Глядачі аплодують. В нижній від воротаря лівий кут воріт пробив. І 3-0.
Та все равно розслаблятися, блін.
Дай на точніше, то ти хоч.
Вот, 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 вот вже.
Тарас Шпільман обвів відразу два. Жирак Грибова виграв цей поєдинок з рахунком 4-1 і наніс 24 удари. Старт теж наніс 22 удари по воротах.